Христос Воскрес! Ваше Високопреосвященство, дорогі колеги, друзі.
Я за хвилину скажу, що хвилина залишилась.
Регламенту річ обов'язково, тому будемо її дотримуватись. Перше питання для обговорення – це от візія майбутнього православ'я і примирення, ну так само богословські канонічні аспекти. От я б хотів би спочатку на глобальній візії, і на чому хотів би звернути увагу, що небезпечна тенденція, коли ми пропонуємо, щоб стан двох або трьох юрисдикцій Київського патріархату чи інші там моменти існували в Україні ніби як узаконено. Це небезпечно в тому аспекті, що ми розуміємо, що зараз в межах України відбувається не тільки зіткнення цивілізаційних цінностей, а зіткнення двох еклезіологій. То одна еклезіологія, яка базується на Вселенській універсальній церкві, на нашій практиці святих отців, як говорив Василій Кривошеєв, воно троїчне, коли ми передбачаємо, що церква має як в трійці одну природу, а помісні церкви – це як іпостасі. І ми не можемо собі дозволити подумати, що друга іпостась може не спілкуватися з третьою іпостасю, будучи з одною природою. Це одна модель. А інша модель, де це можливо, щоб не спілкувалися між собою партнери, це коли конфедерація. Тоді Євхаристія ставиться не в основу єдності чи ознаки приналежності до самої церкви чи еклезіології, а вона стає лише виміром дипломатичних стосунків між церквами. Тому це дійсно великий, великий ризик, коли ми будемо говорити щось, аби уникнути конфліктів, знизити градус протистояння. Давайте ми будемо шукати шляхи примирення, коли ці юрисдикції можуть існувати просто паралельно. Тому я прихильник того, щоб ми визначились нашу еклезіологію, яку ми сповідуємо, яка в символі віри виражена, і тоді говорити, що у нас просто є проблема, є рана, яка кровоточить, є в нас розділення, є аномалія, і ми про неї говоримо, щоб її подолати, але ні в якому випадку не узаконюємо. І тут я хотів би є гарна метафора отця Кирила Говоруна, я хотів би її так використати. Він говорить, що в церкві є як будівля, це природа, а є рештування, це традиції, які нашаровуються, до природи не належать. І якщо ми візьмемо цю аналогію, то коли ми погодимось на конфедерації, це таке відчуття, що ми в тій В тому сакральному просторі однієї споруди, які є, ми ще робимо перестінки і перетворюємо її на малосімейний гуртожиток. Це була поширена практика
Комуналка, бач, комуналка.
радянського часу. Комуналки, так. Це поширена практика радянського часу була. Тому це перша думка. Відповідно до цієї думки, нам, щоб були пропозиції виходу з ситуації, нам потрібні певні перехідні періоди, які матимуть свою хронологію. Ось ми маємо якісь терміни, і в тих термінах ми прагнемо реалізувати певні речі, і в цьому контексті нам дуже необхідний посередник. Тому владика Екзарх <laughs> в контексті цієї моделі саме ця роль посередника якнайкраще виконує і Вселенська патріархія, і інші помісні церкви, щоб була саме роль посередника до єдності на противагу візиту патріарха Сербського до Росії з цими дуже небезпечними заявами, які саме підтверджують цю модель конфедерації. Мало того, вони були висвітлені в контексті майбутньої політичної архітектури Європи. Я кажу, от ми зараз на порозі стоїмо, буде нова архітектура в Європі, і церква, відповідно, буде реагувати на цю архітектуру. І другий блок, на який хотів би звернути увагу, що коли ми розбудовуємо церкву і говоримо про еклезіологію чи канонічні аспекти, то ми теж повинні визначитись, яких моделей ми тримаємося. Я би тут хотів би, щоб ми поверталися і більше, більше про це говорили, про саме вимір київської традиції як соборності. Бо слід визнати, що всі юрисдикції мають фантомні болі адміністрування московського стилю, і щоб ми не повторили РПЦ 2.0, тому ми повинні на різних рівнях говорити про соборність, і ми бачимо, що навіть в Православній церкві України в статуті гарно описано і просто культуру ведення синодів, коли повинні обговорюватись документи, порядок денний, як кандидати на єпископство, їхній список, затвердження, і як тяжко воно імплементується в життя. І за те, що це для нас не властиво, для нас ще це модель, яка прописана, але вона неприродня. І тому на це треба час, але коли ми говоримо про культуру, то культура прививається. Тому про це треба артикулювати, говорити і вкладати, щоб вона народжувалась. Ну і в цьому контексті, звичайно, важлива роль саме богословів, як священнослужителів і вірян. Тому коли є публічні дискусії тих документів, яка церква буде приймати, щоб народ не тільки їх приймав як як кажуть, рецепцію чи просто сприймав. А коли він говорить, дискутує, і ми знаємо, що чим живе церква і куди ми рухаємось, і рішення синоду — це не є сюрприз. І коли ми відкриваємо інтернет і читаємо речі, які неймовірні відбуваються, ми просто природньо їх створюємо. Тому я думаю, що оці речі нас би об'єднували і давали би просто здоровий імпульс розвитку церкви.